М- Ми тут зібралися е, всі ті, хто в темі, всі, е, хто розуміють, для чого ми е, затіяли цей процес і ш- і чого ми добиваємося. Тому я би просто хотіла для того, щоб не викладати е, все, що е, ми знаємо, да, за п'ять-шість років напрацювали, а викласти те е, саме, чого не вистачає, то я би хотіла почути е, проблеми, які вас зараз цікавлять, що стосується територіальних громад. Якщо ми щось не знаємо, то будемо шукати разом, але у нас є вже такі напрацювання, які ми ще не викладали ніде і, ну, не ділилися.
Я вже запитував, але сказали на, на потім, мені здається, якраз тепер слушно. У випадку, якщо ми облі...
Станьте, будь ласка, бо я не чую.
Мене звати Василь. Е, якщо територіальна громада реєструється як юридична особа публічного права, точніше вже зареєструвалася, ми отримаємо, виробляємо свою печатку, отримуємо рахунок у банку.
А де ви зареєструвались?
Гроші.
Давайте.
Так, ми зар... Ні, гіпотетично, ми вже зареєструвалися, так?
Де? В якому реєстрі? Ми про який реєстр зараз говоримо?
Ми говоримо про юридичну особу публічного права власності.
Так, в якому реєстрі?
Тобто в якому реєстрі, поясніть, може я щось не розумію.
Ми ще.
Ну, такого немає.
А, ну в управлінні юстиції в державному реєстрі, все як має бути, по, по
Коду Д Р П О.
Хто ви такі?
закону.
Ви про Є Д Р П О угоду говорите?
Да.
От, і ми, ми, налаго...
Ви назбирайте питання, а потім будете коментувати.
ми налагоджуємо виробництво, тобто переробляємо свій ресурс товар, товару гроші. І де ми зможемо акумулювати свої гроші? На рахунку в банку чи знову ж таки на рахунку представницького органу, де будуть знову злизувати е- казначейство державне?
Угу.
От який правовий механізм на сьогоднішній день?
Механізм відкриття рахунку.
І скільки, і скільки ми маємо платити до центру, тобто до, до державних органів влади? На оборону, на міліцію, там, на службу безпеки, науку, освіту і так далі. Так, дивіться, в чому річ, я чому це запитую? Тому що нас зразу питають люди. У випадку, якщо ми це робимо, як це має бути? Ми повинні якось відповісти. Я особисто не знаю, як точно відповідати по законодавству. Дякую.
І ще до цього доцільно, будь ласка.
Звати мене Анатолій, Дніпропетровська область, я підтримую свого колегу Василя. Да, от, е, наша територіальна громада, вже ми зробили е, печатку, відкрили счет в банку, зареєструвалися в налоговій, код Д Р П О, все це ми вже як платники податків, да, да, все, це все те, що як вроді є до цього.
Ну, ви зареєстрували Є Д Р П О, да? Як платники податків зареєструвалися. Супер.
І оце мене точно таке саме питання, як, що мені далі робити? Я оце все слухаю, що зараз ми балакаємо, говоримо, да, все це хорошо. Ну от далі я не знаю, які шаги робити. Я, в принципі, вже можу відходити від казначейства, від фінвідділу, ну, до цього, цього, те, що воно йде баластом було. Работаємо як підприємство. Ну як мені перейти? Я не знаю.
Але, на жаль, по Конституції територіальна громада працює як підприємство тільки через комунальні підприємства. В інший спосіб вона не працює.
Комунальне підприємство казначейство?
Ні, господарську діяльність здійснює тільки виключно через комунальні підприємства.
Или, или, или... Треба створювати комунальне. Як як?
Ну, то ми з вами розберемо, це ж бачите, що воно проблема.
Давайте потім, давайте ще питання, будь ласка.
Ні, от, допустим, налоги я можу перевести?
Е, можна, можна задати одне Питання вам. Е, скажіть, будь ласка, хто вам порадив зареєструвати в е, реєстрі Є Д Р П О?
Тихіше.
Ну як, тобто пора юристів.
Які?
Запорозької області, інституції по правового.
Ага, знаємо таких, добре, дякую. Добре. І ще які питання?
Е, відомо, що є така альтернатива реєструватися як публічного права, так і господ... і приватного права територіальної громаді. От е, яка перспектива
Угу.
приватного права? Я знаю, що десь є.
Перспектив нема.
Ви, ви зараз...
Вона керується Конституційним кодексом.
От десь про це. Ні, ви мене не питайте, ви
Ви зараз...
Бути банкрутом і
розкажіть, коли будете
Ні, ні, я
рабом.
розказувати.
хочу, щоб ми з вами про одне говорили. Ви коли говорите про приватне право, ви говорите про приватне право територіальної громади чи особисте приватне право?
Ні, ні, територіальна громада.
Ну, такого немає права.
Ну, це зрозуміло. І вже була відповідь достатньо. Е, і все-таки перші кроки, от є статут, є зареєстрований, є рахунок, ота як попереднього колеги. Що робити, які перші кроки має зробити територіальна громада? Ось ту тему десь трошки, хоча б концептуально, то, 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 то в першу чергу маєте зробити.
Але ви зробили вже помилку.
Десь в контексті того, яку господарську діяльність починати.
Розумієте, вже тут вже є помилка, я просто скажу, яка саме.
Ріма, потім, потім, потім.
Хто там ще хотів? Зараз от жіночка.
Якщо можна, ми тільки створилися, я
Олег, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
вибачаюсь, а, Марія Верховина. Ми тільки створилися, і, можливо, вже хтось знає, а я ще не знаю. Механізм відкриття рахунку нам в юстиції сказали, що не можна. Це дуже важко і, і цього ще немає.
Значить, що ви маєте на увазі, коли ви говорите, що ви створилися? Ви теж внесли в реєстр Є Д Р П О чи ні?
Як територіальна громада занесли статут на реєстрацію, але нам сказали, що тільки тридцять першого дадуть відповідь нам, чи нас зареєструють, чи ні.
Його... Ага. Ну, тобто є, в, в, в тому реєстрі Є Д Р П О ви не реєструвалися ще, ні?
Ще, ще ні, тільки статут на реєстрацію.
Все.
А от механізм відкриття рахунку.
Я ще хотів таки уточнити. От тут тільки що було правильно поставили питання, що що нам дає перспектива, якщо ми реєструємося як юридична особа приватного права, юридична особа публічного права. Бо тут чітко пише, що е, порядок утворення та правовий статус юридичних осіб публічного права власності встановлюється Конституцією України та законом. А якщо юридична особа приватного права, то ми тільки користуємося цим єдиним кодексом, якби я так зрозумів.
Ну, от розумієте, в чому справа? Це я вже там написала своє бачення щодо цієї реєстрації Ю Д Р П О, то е, ви зробили трошечки навіть крутіше, ніж органи влади на паспорт зареєструвати. Ви взяли на одну окрему громаду, хочете зареєструвати частину національного багатства, яке належить сорока шести мільйонам. Розумієте? Ви теж також якось берете і кусочок національного багатства викрадаєте у нас.
Ми ще нічого не беремо, ми тільки запитуємо.
Ні, ну я маю на увазі, коли реєструєтесь.
Ви тільки захотіли.
Тобто це таке е, теж збочення, вихід з конституційного простору. Значить, але ми про це поговоримо е, після.
То... Добре.
Я е, одну хвилину.
Реєстрації з приватного права?
Так. Значить, тому, ви розумієте, у нас буде отакі похибки. Я буду розказувати конституційний, потім ми обговоримо це все, що зробили вже, як з нього вийти.
Пані Ірино, ну, е, я пану Ігорю направив був відповідь Мінрегіону на деякі наші звернення, де, ну, скажімо, вони взагалі заперечують можливість реєстрації територіальної громади як е, публічної юридичної особи публічного права, от, е, посилаючись на ту статтю Цивільного кодексу, де пан тільки що
І ми так думаємо. Вона зареєстрована вже.
Вони не реєстрацію, вони статус заперечують.
ну, чи статус, ну нехай, я не, ну можливо.
То різні речі.
Значить, що ще?
І ще одне, і ще одне питання.
Все, мабуть, так? Да?
Чи може бути е, і голова територіальної громади, і голова сільської чи селищної чи міської ради в одній особі?
Ну так
Представляти от...
Значить, він повинен бути в одній особі за Конституцією і за статтею дванадцять закону про місцеве самоврядування, де написано, що міський, сільський, селищний голова є головною посадовою особою територіальної громади. Посадової особи міської ради ви ніде не знайдете. Але я вам покажу, у мене є папірці, як вони заводять у той злочинний простір і визнають вас сільським чи етім, головою сільської ради там, чи ще чогось там і міської ради, того що такого, такої посади немає.
Ну, але ми так...
А платити зарплату в територіальній громаді вони не можуть, бо там нема рахунків, і ми там нічого не облікували, не зафіксували, нічого не зробили. Тобто два простори таких, один фейковий.
Ну, але таким чином ми створюємо спокусу для зловживання. Оскільки е, і, і одна, і друга...
Поговоримо після перерви.
Добре, дякую.
Пані Ірино, я вибачаюсь, у мене питання.
Добре, ще.
Я от, е, де тільки не стикався, от у нас, ви знаєте, це у всіх проблема позамежні землі.
Так.
Ніхто мені на сьогоднішній день, крім рішення районної ради від дев'яносто третього року, не показав, що землі виділені поза межі. Згідно якого закону це зроблено?
І що таке взагалі поза
За...
Так.
Які ще питання?
межами?
А земельний кодекс взагалі цього не передбачає.
Не, ні, нема там такого.
І ще які питання?
Має бути державний акт на землю.
А ще які питання?
Пане Іван, мене цікавить, е, чи можливо створити певний документ е, з певним порядком дій до реєстрації, після реєстрації.
Все? Ну, оце ж після реєстрації ми тільки напрацьовуємо. Зараз викладемо те, що ми бачимо, і будемо викладати в документ.
У нас у всіх воно контролює одне те саме питання.
Знаєте що, у нас просто ж не було досвіду. Я зараз зсередини побачила, як працюють оці сільські ради. У нас, слава Богу, в Асамблеї громадських організацій малого середнього бізнесу є свій міський голова Нетішина Саша Супрунюк. Значить, з'явилася ще одна жіночка в Полтавській області, патріот, яка побачила в цьому просторі захист для громади, вона зайшла в цей простір. І ми тепер маємо можливість побачити зсередини бухгалтерію. Я вам її привезла навіть, щоб ви побачили, як вони фейково обліковують наше майно, тому що розуміють, якщо вони облікують в, кон- в законний спосіб, зроблять документи, закладуть їх в баланс сільської ради, яка не є власником цього майна, це значить, вони теж відкрито викрадуть у нас майна, і вони цього не роблять. Є документи навіть. Тобто, з того фейкового простору можна, чи з наперсточників простору, в який ми з вами чергою вишукували з сорока шести мільйонів, треба вийти в конституційний. І тоді в нас все становиться ясно, зрозуміло і е, видно слідуючий крок. Тобто ми зараз саме зсередини напрацьовуємо, як це буде, я розкажу, як ми вже це побачили. От того, чого ми ще не бачимо, будемо шукати разом з вами, е, ну і рухатись далі.
Але чи є певна можливість, чи певна перспектива написання конкретного закону про територіальні громади, щоб от якось
Значить, послухайте, в Польщі такого закону немає. Знаєте чого? Е, це таке питання, от знаєте, <laughs> я вам так вдячна, я сама такі питання задавала полякам. А вони з мене сміялися. Чого? Того, що е, це все одно, що я зараз вам скажу, давайте напишемо закон, як користуватись приватною власністю. Можна такий закон написати? Є певні обмеження, які написані в цивільному кодексі, а все інше робити, що хочеш. Не напишеш же, диван поставиш, правильно?
Ну це, це природниче право.
Тому в Польщі, щоб ви знали, в них є дуже багато методичних вказівок, розроблених і Кабінетом міністрів, і Верховною Радою, і місце, органами місцевого самоврядування. У них кажуть, купи методичок, що йому дають і кажуть, знаєте, це як інструкція на реч, річ, яку ви купили. Да? Ви купили її, у вас є інструкція. От ви власники, ви можете працювати по інструкції, а можете зламати, це ваша проблема. Так от вам як власнику в Польщі написали методички і кажуть, ти власник, обережно, отут ти можеш заробити, отут ти можеш втратити, отут ти можеш е, зробити так, як там в сусідньому селі зробили, чи е, зробили там в сусідньому районі, чи області. От для того, щоб хтось говорив, що в районі, в області там іще десь щось зроблено, і ви можете цим скористатися. А якщо це вже масово йде, то законодавчу ініціативу подати, для цього треба районні держадміністрації, обласні держадміністрації, це що нам брешуть, що їх треба прибрати. Якщо їх прибрати, бо вони, вони є статистами того нашого напрацювання, підняття як законодавчої ініціативи до президента, а він подачі законопроекту, який іноді нам треба, і прийняття його в Верховній Раді. Не те, що в голову збреде, вибачте, олігарху написати закон, а знизу до гори все це піднімається, це отой ліфт. Якщо вони приберуть райдержадміністрацію, облдержадміністрацію, у нас того ліфта не буде, і ми знову будемо, знаєте, е, е, ета, е, ота хатка на курячих ножках, на одній ножці стояла.
А може, перервемося, потім друге.
Ну, давай. Ну все, давайте ще два питання і все.
А то ми не встигнемо від...
Дивіться, е, наскільки я розумію, е, в більшості зібралися е, керівників громади, ті зареєстровані, які е, з сільськими радами і з головою сільської ради не співпрацюють. Буде дуже складно щось зробити, якщо воно не буде в одній особі. Якщо ні, то треба піднімати людей.
Питання.
Людей дуже складно. І то, що ми говоримо, що треба підтримки, треба. Ми були під Верховною Радою, нас ніхто навіть не виходив народні депутати, навіть з тих округів, які були обрані.
То що не знаєш, що прийшли під Верховну Раду і ті, хто не розуміє свої сили.
Так, то треба дуже масово і дуже різко, то є одне. Друге, напрацювати е, ну, в робочому порядку десь на місцях. Якщо не буде співпраці, все, то буде двовладдя.
Питання яке?
А що ви зробите з двовладдям?
Питання? Питання яке? Яке двовладдя наперсточники?
Я вас розумію, я кажу, ну то хто де з наперсточники, а де з не наперсточники?
У нас, у нас двадцять чотири роки влада була, органи влади були.
Ні, я ще раз кажу, я говорю на рахунок на, на місцевому рівні.
Так, яке питання? Яке питання? Конституцію виконали, все буде на місцевому рівні.
Да.
Дякую.
Про е,
У нас до сих пор Верховная Рада не создана. А вы тут
Олеж, будь ласка.
да-да, по питання по великих містах, по органам сам- самоорганізації населення.
Верховную Раду.
Можливо, реєстрація в двох видах: як юридичної особи і як е, органа державної, е, прямої органа дії, да, дер-
Повідомлення.
Як як іще раз?
органа, с- органа місцевого самоврядування і як, як юридичну особу.
Нічого не
Да. Ні, дивіться, орган самоорганізації, будинковий комітет.
О С М.
Його можна реєструвати як юридичну особу і, мо- і шляхом повідомлення.
А, да. І шляхом повідомлення, так. Так, так.
Яка різниця у їхній подальшій роботі з приводу цього і з приводу от, прибудинкової території, яким чином можна її реєструвати на власників? От, е, люди хочуть розпоряджатись майном, хоч би щось може і засудити.
Добре, дякую. Дивіться, прошу підходити до Володі з Борщагівки, до цього чоловіка, і потрібно внести оплату за обід. Я писав про це все. І частково, я так розумію, за оренду залу по сто гривень то, що йому взяли.
Це теж своєрідна громада.